Де шприц? А навіщо? Піднімай.
Un mélange.
Je crois que je vais m'écrouler là.
Eh, chut, chut, les mecs. Regarde. Qu'est-ce qu'il y a? Regarde.
Oh là là. T'as vu, ils sont plusieurs là-dedans. Bizarre, non?
Ça va, on vous dérange pas?
Qu'est-ce qui se passe là?
C'est nous.
Ça c'est.
Eh les gars.
Soyez pas timide,
Plus on est de fous, plus on rit.
Allez, on n'est pas méchants quoi.
Est-ce qu'on peut joindre à vous?
On va pas vous manger les gars.
Les mecs, ça sert à rien.
On y va?
Avec quoi?
Il est con.
Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas. La vie en rose.
Ще реально зробити маску?
Потрібне обличчя, щоб зробити маску.
Даруйте. Я мітила йому в груди.
Звідки ти тут?
І я рада зустрічі.
Пробачте, я заплутався. Ви у нас...
Давня подруга.
Скасувати евакуацію. Синій код. Сюди зачистку. Чоловічий туалет.
Ти не відповіла мені. Навіщо ти тут?
Отак, тримай голову вище, доки не зупиниться кров.
Проблеми? Возанволі осі? Ти тут не просто так. Від кого?
Я нічого не скажу.
Що ти робиш?
У мене зустріч із білою вдовою.
Ларк мав зустрітися з нею. Ти взагалі на нього не схожий.
Лишається сподіватися, що вони не бачились.
Сподівання – це не стратегія.
О, то ви новенький.
Немає вибору, біла вдова наш єдиний слід. Я гратиму його всього 5 хвилин.
Не лізь туди.
Чому? Що таке? Давай, скажи мені.
Ти не розумієш, у що вплутуєшся.
Я не розумію, що вплутаюся. Я не розумію, що вплутаюся. А в що я вплутаюся?
Хочеш зустрітися, вдова піде за 3 хвилини.
Ітан!
Я зімпровізую.
Ітан!
У мене вийде.
Мене звати Уокер.
Он як. На здоров'я.
Я і сам шлях знайду.
Я піду з тобою.
З якої радості?
Багато присутніх полюють на Ларка.
Хто ти?
Я не з ними, злочинці, наймані кілери. Вони не знають, який він із себе, лише про зустріч із вдовою опівночі. Якщо прийдеш ти, усі вирішать, що ти Ларк, і тоді готуй труну.
Звідки ти знаєш усе це?
Я нічого не скажу.
Хтось же наче все кинув.
А хтось так і не наважився.
Я влаштовую цей вечір на